Ну, звісно, він не зміг з'явитися на допит у Бразилії і не тому, що немає що сказати. Просто він дуже зайнята людина. По-перше, це ж відомий інстаграм-блогер із понад двома мільйонами підписників, а контент, між іншим, сам себе не зробить.
Meses do ano, aqui na Ucrânia é muito frio.
Треба ж встигнути показати нову вечірку, новий приватний літак, нову подорож і, звісно, нову зустріч з черговим впливовим знайомим. Ну, зрозумійте, в календарі ділової людини між фотосесіями на яхті та коктейлем біля басейну просто не знайшлося місця для такої дрібниці, як допит у поліції. Бо розставляти пріоритети – це теж мистецтво. До речі, про зустрічі. На закритому заході «Фантом» в одному з готелів Абу-Дабі Фудзіяма зустрівся з Ченпінгом Цзи Чжао, колишнім генеральним директором Binance. А як твердить відома приказка, скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти.
Засновник Binance намагається уникнути позову на дев'ять мільярдів доларів, поданого F T X.
Колишній генеральний директор Binance попросив помилування у Трампа після місяців ув'язнення.
Binance намагається позбутися позову щодо F T X, одне з найбільших шахрайств в історії.